Хіба не мають бути інші доповідачі на трибуні?
Дякую.
Я хочу почути ректора, я хочу почути голову комісії.
Дякую. Дякую. Будете мати можливість почути.
Шановні колеги, що це таке? Який Дуда? Я перепрошую.
Олег Романович.
Прошу вибачення.
Олег Романович.
Прошу вибачення, колеги. Я так не дозволю вести сесію. Ми або депутати, або помста до Ровета. Скажіть, будь ласка, ми затвердили порядок денний? Відкрийте його, будь ласка, там є доповідачі інші.
Дуда Олег Романович, будь ласка.
Я перепрошую ще раз.
Дуда Олег Романович, дякую.
Я перепрошую всіх. Я що, один тут маю бути?
Ірина Ігорівна, міністр відповів, достатньо хвилин.
Колеги! Колеги, що це таке?
Я вас...
Колеги, що це таке? Пане міністр, вам це потрібно зараз? Ні, ні, я перепрошую, у нас є доповідачі. Будь ласка, є інші доповідачі, ми їх слухаємо. Давайте не загострюйте питання. Я ще раз вас кажу, у вас є інші доповідачі? Будь ласка, є чемерист, є постійна комісія. Що це таке? Колеги!
Іщук, будь ласка.
Колеги, що це?
Мікрофон Іщуку.
Шановне товариство, шановне товариство,
Колеги, я перепрошую, я що, маю один тут стояти?
шановне товариство, шановне товариство,
Давайте або всі разом, або ніяк. Ми голосували порядок денний, колеги. Ми його голосували. Що це зараз робиться? Що це за спроба?
Олександр Олександрович, дайте можливість вас підтримати.
Пане голово, ви чому смієтеся? Ви думаєте, що це так просто? Пане міністр, це вперше у вас таке, так? Я наполягаю, щоб ми рухали згідно регламенту.
Ви думаєте, якщо будуть всі
Ні, ні, мене просто не чує ведучий. І робить вигляд, що мене не існує. І рішення ради не існує.
Дивіться, шановне товариство, чи можна я взяти слово? Я взяв, попросився, шановний голово.
Я прошу вибачення, є регламент.
Дивіться, я хочу почати читати порядок денний.
Шановні колеги, ми слухаємо інших доповідачів чи ні?
Дивіться, шановні депутати, можна з процедури?
З якої процедури? Ми затвердили порядок денний.
Значить,
Я хочу слухати доповідачів.
Олександр Олександрович, я починаю читати. Доповідає. Порядок денний наш читаю.
Далі.
Питання номер 3. Доповідає.
Далі. Чимириста.
Слідуюча позиція. Співдоповідають. І там є прізвища.
Саме так. Скажіть, будь ласка.
Позиції
Що?
доповідача працював міністр охорони здоров'я.
Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
Питання
Міністр охорони здоров'я прізвище
співдоповідачів, враховуючи, що людина може не орієнтуватися у всіх питаннях, які є специфічні в регіоні, то він мав співдоповідати.
Ірина Ігорівна. Дивіться, ви говорите з колишнім головою ради, я тут не один, тут ще є Олег Ігорович і Ірина Олександрівна.
Виконуючий обов'язки голови Львівської обласної ради.
Будь ласка, є доповідачі і співдоповідачі.
Прошу забезпечити порядок в залі. Прошу забезпечити порядок в залі.
Є. Забезпечуйте.
Тому що це питання взагалі по суті
Забезпечуйте.
Орест Мирославович, будь ласка, зібрати.
воно не звучить по суті ці питання.
Я, пане ведучий, ще раз вас прошу, що в нас тут по питанню порядку денного?
Орест Мирославович.
А потім?
Я вам не відповідаю.
А потім, скажіть, будь ласка, ні, ви забули порядок денний, я підказую, а потім далі.
Ні, ви мені не треба підказувати. Ви собі там підказуєте, я...
Оголосіть, будь ласка, яке питання?
Чекайте. Орест Мирославович, будь ласка.
Так я маю увагу, пане міністр, я не розумію, чому немає питання пана ведучого.
Орест Мирославович. Ні, я бачу.
Вас немає.
У вас немає часу, то тут інша справа, а я вимагаю, щоб мені відповіли регламент.
Вас немає. Олександр.
Доброго дня, шановна президія, доброго дня, шановні панове депутати. Питання створення університетської лікарні справді є одним з